Дітки, подивіться у віконечко, взимку все подвір'я снігом замело, а в моїй кімнаті багато квітів розцвіло. Ось це моя кімната. Вона велика, світла, красива. У кімнаті красиво тому, що в ній є багато квітів. Кімнатні квіти ростуть у горщиках, за ними потрібно добре доглядати, поливати, розпушувати земельку, витирати листочки, адже квіти не тільки прикрашають кімнату, а й очищують повітря. Давайте познайомимося із квітами, які є в моїй кімнаті. Це фікус, рослина висока, стебло у квітки пряме, товсте, листочки великі, широкі, гладенькі, зеленого кольору. Фікус не цвіте. Це фуксія, дуже красива квіточка, стебло тонке, високе, у фуксії маленькі листочки зеленого кольору, а квіточка нагадує дзвіночки або сережки. Це колеус або крапивка. Рослина нагадує кущик. Листочки дуже красиві, овальної форми із зубчиками по краях, вони червоного кольору. Квітам потрібні сонечко, яке дарує тепло, земля, адже квіти ростуть у землі, водичка, яка необхідна для росту рослин. Дітки, ви познайомилися з квітами, які є в моїй кімнаті.